Скільки важить моя власна Arrma Felony? Максимальна швидкість до ста сорока кілометрів на годину. Занадто велика, занадто швидка. І ось дивіться, невеличке порівняння з машинкою за п'ять тисяч чотириста гривень. Довжина цієї машинки тридцять шість сантиметрів. Просто погляньте, яка вона манютка в порівнянні з Arrma. До речі, як ви вважаєте, чи поїде ця красуня більше ніж сто кілометрів? Чи дійсно вона має швидкість сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо ви думали, що велика тільки машинка, просто погляньте на розмір її коробки. Ну і звісно, те ж саме порівняння з H B R D за п'ять тисяч чотириста гривень. Цікаво, як ви вважаєте, скільки така коштує новенька? Якщо на неї тільки акумулятори та зарядка, коштувала двадцять п'ять тисяч гривень. Вагу будемо заміряти одразу повним комплектом, модель плюс два акумулятори. До речі, ось такий акумулятор на чотирнадцять тисяч міліампер годин коштує двісті двадцять доларів. Оригінальний від Spectrum. Обіцяю, що як тільки куплю новенькі колеса на свою маленьку, то одразу куплю собі комплект нових носків. Так, ну що, ну і вага нашої машинки всього сім з половиною кілограм. Ось так. Машинка та два акумулятори.